На складі державного підприємства «Ратнівське лісомисливське господарство» в селищі Заболоття кипить робота. Із запуском нової лінії деревообробки тут перероблятимуть на піддони до тисячі метрів кубічних низькосортної ділової деревини. Таку продукцію підприємство відправляє на експорт. Від її продажу отримує валюту. І хоч технологічна новинка обійшлася ратнівським господарникам у понад вісімсот тисяч гривень, на підприємстві переконані, затрати повернуться сторицею.
Заробітна плата людей, які сьогодні будуть працювати в цеху, становитиме на перших порах порядка трьох тисяч гривень. В послідуючому рівень заробітної плати буде збільшуватися. Економічна вигода від такої лінії на куб готової продукції, це готового складованого палета, ми економимо сто п'ятдесят гривень. Тобто ми маємо прибутку на кожному палеті сто п'ятдесят гривень. Якщо в переводі на чотириста метрів кубічних, які ми плануємо в послідуючому виробляти, це буде порядка шістдесяти тисяч додаткових коштів, які поступлять на рахунки державного підприємства.
Довкола цеху переробки господарники облаштували майданчик для складування готової продукції. Тут же її завантажуватимуть для транспортування за місцем призначення.
У нас не було під'їздів, не було площадок для складування. І в осінній, зимовий період часу стикалися з тим, що перевізники навіть не хотіли нам поставити під, під навантаження машину. Зараз на одному місці складується, на одному місці планується навантаження, вивезення і погрузка дров. Вся продукція, яка в нас виготовляється, вона на даний час є ліквідною, вона користується великим попитом. Я думаю, що воно себе оправдає і ми досягнемо певних успіхів.
Запуск нової лінії деревообробки дав можливість створити двадцять додаткових робочих місць. Ще десять працівників на підприємстві візьмуть на роботу для лісозаготівлі.
Працюю в ДОЗі вже не перший десяток років. Було таке, що вже навесні ми думали, що майже втратили роботу. Все закрилося. Нас відправили на біржу. Ну, дякуємо, що нам придбали нові станки, дали нам роботу.
Ну, нові станки, воно покращилося набагато, бо старі були, то, то вони ламалися, тяжко знайти ту роботу. А в нас зараз то добре відкрилися, додалося місця, багато робочих місць додалося.
Штатна чисельність працівників державного підприємства «Ратнівське лісомисливське господарство» відтепер збільшилась до ста сорока чотирьох чоловік. Їх основне завдання – відтворення, охорона та захист лісу.